Протягом 2 неділь в спортивних залах Радехівської та Стоянівської загальноосвітніх шкіл проходили баталії чемпіонату Радехівського району з волейболу, в якому прийняло участь 9 команд. В неділю 1 березня в спортивному залі Стоянівської школи пройшла фінальна частина чемпіонату району з волейболу. Змагання розпочалися з виконання державного гімну України та вшанування хвилини мовчання загиблої сотні на Майдані та воїнів АТО. З 9 команд право на участь у фінальній частині здобули такі команди: село Оглядів, село Синьків, село Вузлове та команда села Бишева 2. Згідно жеребкування, команди по коловій системі розіграли фінал чемпіонату Радехівського району з волейболу серед чоловіків. Наводимо результати зіграних ігор. Бишів 2 Оглядів 1-2, Вузлове Синьків 2-1, Оглядів Синьків 2-1, Бишів 2 Вузлове 0-2, Оглядів Вузлове 2-1, Бишів 2 Синьків 2-0. За підсумками проведених ігор чемпіоном Радехівського району з волейболу стала команда «Стріла» село Оглядів. Друге місце посіла команда «Чемпіон» зі села Вузлового. Третє місце за командою «Бишів 2», а четверте місце у Синьківської команди. Команди-призери були нагороджені кубками, дипломами та медалями від районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Нагороди вручали виконувач обов'язків завідувача сектору молоді та спорту Радехівської РДА Ірина Мазуревич, голова районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Мар'ян Боруц, головний суддя змагань депутат районної ради Ярослав Нагірний. Оргкомітет визначив кращого гравця чемпіонату, ним став гравець команди «Стріла» Оглядів Павло Дубенський.